Швидко плине час, змінюються події, люди, але залишаються незмінними традиції. Саме такою гарною та доброю традицією у наших школах є проведення свята зустрічі з випускниками минулих років. Зустріч із дитинством, зі шкільними роками – це приємні спогади про школу, вчителів та однокласників. До рідної Бродівської четвертої у передостанню неділю травня, неначе на вогник маяка, поспішали її вихованці із різних куточків. А сюди їх привели спогади про незабутні і найпрекрасніші роки дитинства та юності. Сюди привело бажання хоч ненадовго, хоч на короткий час побути учнями. Під час проведення традиційного святкового концерту кожен із присутніх мимоволі поринув у безтурботні шкільні будні, а у жвавій розмові із класними керівниками уявно переживав ще раз найяскравіші, позитивні та не дуже моменти навчання. Дорогих гостей радо зустріли директор школи Людмила Сидорчук та учні. Під керівництвом заступника директора з виховної роботи Ірини Ковальчук, педагога-організатора Надії Твердохліб та музичного керівника Ірини Олійник учні школи підготували досить цікавий святковий концерт, демонструючи свої таланти, вміння та здібності. Після закінчення вечора випускники спілкувалися зі своїми вчителями, зробили екскурсію школою, відвідали класні кімнати і були приємно вражені змінами, що відбулися. Кожен із присутніх поринув у безтурботні шкільні будні, де панувала повна гармонія між вчителями і учнями та неабияка підтримка однокласників. Бродівська загальноосвітня школа номер 4 гордиться своїми випускниками і чекає їх знову у гості з новими успіхами і досягненнями. Не забувайте рідної школи, повертайтеся туди знову і знову, адже тут радітимуть і завжди чекатимуть на вас.